Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я е, вже відпрацювала сьогодні, е, працювала до десяти тридцяти. Щось на цьому, в цьому тижні у нас якось все швидко. Я навіть так, я б не проти мати якісь години. А, знаю, що цього тижня до нас приходить вантажівка ще в суботу, але я одразу казала, що по суботам я працювати не буду. А тепер я так думаю, може я хочу? Ні, не хочу. Чесно, не хочу, я хочу спати. Е, ну, а так швиденько ми відпрацювали, вже прибрали. Я приходжу додому їсти сніданок. Ну, у нас, типу, типу, десь в шість ранку є перерва. І я маю перекус такий невеликий. Щас. Отакі батончики з овсянки різні. Типу, такого. Ну, небагато, не, не дуже. А зараз можна так нормально пити чай і поснідати. Все, заходжу додому. Моє, моє ліжко! Ліжко моє! Ага! Of course I do! Ну, це рама, але матрас ми тільки вчора замовили. Коротше, я відпочила, а потім а, почала працювати над оце куби, оці, де ми іграшки е, бережемо дітей, е, складаємо. Взагалі, коротше, мої коти, вони дуже люблять когті свої <laughs> царапати ці кубики. І, а в мене було п'ять таких нетронутих з кімнати е, Скарлетт. Я вирішила замінити, а заодно вирішила пройти через ці іграшки, і перевірити, що я хочу здати в гуманітарку, що я хочу викинути просто. І, коротше, чотири ми з Джулієтою просто робили, <laughs> вирішили, що, що ми збережемо, що ми викинемо, що в донацію. <laughs> Потім діти нарешті зрозуміли, що щось, щось тут відбувається. Коротше, сумку іграшок я зібрала, щоб в донацію віддати. Е, дві сумки викинули в сміття. Могло би бути більше, але <laughs> діти <laughs> відчули, що щось тут, щось тут не то. Коротше, зараз я їду, вирішила, хочемо поїсти в Папай. Зараз візьму їжу для дітей і Купити воду. Поїхала. Так, ми повернулися до бібліотеки, повертаємося, повертаємо книжки, отримуємо наліпку, бо треба чотири візита в бібліотеку нам, щоб отримати призи. Коротше, прикол, що у нас нове свято в, в Америці. Воно не, не нове, але таке свіженьке. І, і коротше, бібліотека закрита. Якось так. Лілі, тобі там зручно? Манга, тобі там зручно? Нормально так. Знайшла місце для чилу. М? <laughs> У Манго там інфаркт буде.
Volt twenty-five watt.
Коротше, в мене е, лампочка перегоріла в серванті давно.
Oh yeah, it's this one.
Окей. Принесла, щоб купити вірно. І хочемо з Джульєтою подивитися на колір. Будемо вибирати новий колір для їдальні.
Oh wait. Oh wait, it's this one.
А, окей.
I mean, I'm not into that.
Дивимось на світло такий зелененький.
Fried chicken. It's crispy on the outside and fall apart meat on the inside. Here's how you make it. Start by breaking down a whole chicken. It's going to be more cost effective to do it this way, and you also get the variety of all the different parts of the bird. For the brine, combine buttermilk, pickle juice, hot sauce, and salt.
Bird.
Then add in all of those chicken pieces and let this sit for at least an hour.
О, нарешті. Знову в мене вогник в серванті. Тепер діти побачать, що тут цукерки в мене. Вони їх не помічають, поки я їм не даю. Тут уже буде видно. Доброго раночку, ми з Оклахоми відпрацювала. Сьогодні трошки довше, в одинадцять двадцять два я вийшла. А, так що це добре. Години робочі це треба. Хотіла сказати, що Деніна племінниця тут працює також. Але у Дені вона така велика родина, і я не впевнена, чи, чи оце покоління, яке молодше, <laughs> чи вони мене знають. І я так просто знаю, що вона, вона племінниця. Я так дивилася, але ну, здалеку. А це пару днів тому я купляла щось, що нам треба, там зубну пасту, щось таке. І, коротше, І я до неї підходжу, бо вона на касі, а я працюю в іншій сфері, не, не поруч з нею. Я кажу, а вона так посміхається, я кажу: "Ти мене знаєш?" Кажу: "Так, я тебе знаю". Я кажу, я була не впевнена. Я кажу, я кажу, я тебе бачу е, на Фейсбуці <laughs> е, ну, завжди. Я так, ну, це так, це так, це я. <laughs> Трошки побалакали перед тим, як я вийшла. Отакий маленький світ. <laughs> Зустрічаємо знайомих навіть, навіть на роботі у себе. Добре, а I mean, маю на увазі, що ми працювали на одній роботі, але навіть і не знали, тому що працювали в різні зміни. А зараз і вона зранку, і я дуже-дуже зранку. Вона приходить пізніше. Добре, поїхала додому відпочивати. Так, їдемо до бібліотеки дубль два. Вже свято закінчилось. Вчора було свято Juneteenth. Це святкують кінець рабства в Америці. Це почалося зовсім недавно, може, десять років тому, і тому не всі ще знають це свято. Але, виявляється, воно державне свято, і всі державні структури зачинені. Тому їдемо сьогодні. Так, Тінка знову хоче щось там відпринтувати. Людей капець багато. У нас на наступному тижні буде сто градусів спеки. Це буде просто капець. Так, ми сьогодні домовились, підемо в бібліотеку, бібліотеку, господи, в басейн. Після того, як Ольга відпрацює. Що мені за?
You're not recording it this time.
Why not?
It's annoying.
Oh gosh, все. Кіті. Буде котик. Ще одна якась дівчинка.
I don't know what that is. Why is there just a random dot there? Right there and there.
I don't know.
It's okay, I'll just try my best to ignore it.
All right. Так, Джашик знайшов динозавра. Тут така гральна кімната, купа дітей. По зрівнянні, як ми були минулого разу, треба йти пізніше. От. Так, коротше, побули ми в бібліотеці, там взяли книжечки. Там була якась група, типу літньої школи, може, ну, щось таке, табору. І вчителька їх посадила і читала їм книжку. І ми сіли, там Джашик з динозаврами гралися, ми просто сіли, там крісло було. І я так класно почала <laughs> куняти в ньому. Я прям так фу, заснула, прям так стрепінулася. Джульєта з мене сміється. Зазвичай я після роботи трошки Куняю. Сьогодні того, в мене не було такого випадку, коротше. Я куняла в бібліотеці. Добре, поїхали, поїмо вдома і е, поїдемо до басейну. А що до нас прийшло? Вау! О, вау!
That's probably really heavy.
It's eighty-two something pounds.
Oh my gosh.
Yeah. Dang. Ху-ху!
Well, we gotta like.
Так, ми їдемо до басейну, але по шляху, по дорозі до басейну заїхали в Hobby Lobby, бо Тринька для свого цього, для своїх поділок їх, що вже, вже індика виставила, ну нічого собі. А, і треба такі штучки
Wow, there's so many things that look like a freaking Stanley, but they are. <laughs>
маленькі. Ці крамниці, поки знайдеш те, що треба, це можна заблукати, капець просто. Ми вже в п'ятому ряду. Не бачу я тих штучок.
Ah, yes. Recording's definitely helping me.
Wow, aren't you something? Вона ще й іздівається, знущається наді мною.
Yes, I am something. I'm a child.
Yeah.
I'm your child, actually.
<laughs> Smarty pants. <laughs> Яка ж така розумна? Звідки така розумна?
Oh, there's like a hundred of them.
Знайшли, але вона, вона хотіла ті, що поменше. Це якісь, ну, великі. Такі у нас вдома є.
I think it's the same size. About the same.
А, so,
Blah, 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 blah.
do you need them or not?
Yard? That's spicy.
Ага, this one is deeper.
Mommy, look, it's the FedEx again.
Ми повернулися. Уху.
What
Так. Наші друзі поки що зайняті. Тімур вийшов, покрутився і пішов. Каже, я, він каже, після табору вже накупався. А Ольга зараз їй манікюр роблять. Пізніше прийде. У нас одна кулька, я думаю, лопнула, бо дуже спустила е, повітря. Коротше, я нову надуваю. Мої вже там. Майже нікого немає. Одна жіночка була, що постарша. І вона каже: так спокійно було, ваші діти так спокійно граються, ви так надуваєте, так було чудово. Каже, але мені треба йти, бо в мене курка готується. І дівчина молода там е- засмагає. Хоча тут, бачите, у нас взагалі е- хмари. Чудова погода, як по мені. Саме те, що треба. Коротше, скоро я полізу в воду. Коротше, я вже накупалася. Добра вода така. Е, до нас прийшли Ніка, Тимур он біситься з Джошиком. Тимур нам розповідав про свій табор, experience, <laughs> досвід, що втік звідти через два дні. <laughs> Е, Посміялися. Я вже все, я вже, на... я вже все.
Я відпочиваю. Так, я йду в туалет до Олі. А що хотіла сказати, що е, я нібито не казала, де Скарлет, де наша Скарлет. Скарлет у кузіни зараз, а потім повертається в суботу і а, одразу їде в табор. Так що в неї плани один за одним. Коротше, м, подивилася нову квартиру Ольги, бо вона переїхала з е, двохспальної квартири в трьохспальну квартиру, прямо коло басейну тут.
Jassy, what are you doing? What are you doing, beautiful?
Класна, класна така квартира, е, дуже затишно.
Gosh, she's counting.
Е, як- а, каже, вона дуже задоволена, але дуже втомлена, бо вони переїжджали якраз у цей тиждень. Багато натаскалася, багато організовку робила. Ну, коротше, молодець. Джашик задоволений, у нього Тимур, він його намагається <laughs> водою стріляти. Він, типу, ой, я боюсь, боюсь, і потім сам лізе, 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 <laughs> щоб з ним трошки побавилися. І хочеться, і колиться. О, дівчатка там щось стрибати зараз будуть. Ось так. Ну, давай. О боже, о боже. She, she converted another girl to do what she does. All right, Ніка. Ольга нарешті прийшла з особистим напоєм. Тяжик вже відпочиває. Тринка каже, вже хоче свої е, поділки робити. <laughs> Я так, моя подружка тільки прийшла, я, я не хочу входити. Так, дивіться, яка робота, яка робота. Це у нас дівчина робить тут. А? А! Авокадо! Блін, фокус, фокус. Таке прикольне, боже! Клас, молодець, Іра. Коротше, ми граємо в дурака. А Оля на шухері стоїть. А ми <laughs> граємо в дурака, бо а, Тимур приніс карти. <laughs> А, I don't know, I don't know, I don't know. Яке небо чарівне. Окей. Боже, Джасічок побачив небо, яке гарне воно. Воно с- Це знаєте, як мій рідний басейн. Оце я згадую. Окей, окей, sorry. Ну що, рама готова. Можна а, розпаковувати матрас, бо він потріб, йому потрібно полежати десь е, добу перед тим, як можна буде використовувати, на ньому спати. Уху! Коротше, все йде відпочивати на добу.
І так, угу, наше нове ліжко. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.